Так, любі друзі, переходимо до стрільців. Стрільці, я вас вітаю. Таро-прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Ну що ж, стрільці, не забувайте про лайки, про ваші коментарі. Стрільці, енергія тижня. Енергія тижня, десятка мечів. Або завершення якогось етапу, або хтось вас так підведе, що вам буде ну дуже-дуже зле, або ви просто так втомитеся, що ви просто ляжете і будете вже відпочивати і скажете, нехай воно там розрулюється все саме. Тобто дуже важкий тиждень, і остерігайтеся, будь ласка, наших зараз воєнних дій, прильотів, зальотів, бо такий час зараз дуже важкий. Ну, він завжди був дуже важкий, вже 3 з гаком роки, але все ж таки. Робота, стрільці. Робота дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів вказує на те, що ви будете відсторонені, ви не будете приймати активної участі у роботі. Можливо, це лікарняний, можливо, ви у відпустці будете спостерігати, можливо, ви просто не будете ходити на роботу, бо що? Бо прильот був туди, не можете ви вийти на своє підприємство, у свій кабінет, на свій стілець. Дивіться, оці дві карти, вони кажуть про те, що важкий тиждень пов'язаний з відстороненням. Можливо, дійсно, ви просто не в роботі, ви не зайняті роботою, або нема куди йти на роботу, або ви не працюєте, або щось таке трапилось, я надіюся, що нічого такого не трапиться, і ви просто будете поки не в змозі працювати. Або ви просто будете поки вдома займатися аналітикою, рахувати, що куди зробити, яких постачальників знайти, як зробити контент, я не знаю, як зробити рекламу, або ми поки на роботі ще добудовуємо наш там офіс або наш магазин, він в стадії ремонту, і я поки ще не можу активно прийти і почати продавати. Так, дивіться. Фінанси. По фінансам вони повинні бути, можливо, не невеликі, маленькі. Якийсь прибуток повинен бути, можливо, з декілька сторін. Тобто у мене, у чоловіка і там якийсь ще депозит. Ну, тобто, зрозуміло, з декількох сторін. Стосунки для тих, хто в парі, стрільці, стосунки, хто в парі, королева мечів. Стосунків, ось як романтичного такого періоду, його не буде. Буде якась емоціональна відстороненість, не буде багато прояви емоцій, бо ваші думки будуть зайняті іншою стратегією. Ви будете думати про щось інше, можливо, про роботу. І вдома воно буде вдома, як завжди вдома, але не буде ось цього почуття теплоти, любові, ви не будете це проявляти.
Добре, хто тільки в пошуку, чи є надія познайомитися з новою людиною? Туз кубків, є надія познайомитися з новою людиною. Якщо ви будете відкриті і ви цього захочете, обов'язково буде шанс познайомитися, і це буде дуже приємне знайомство. Дивимося здоров'я. Здоров'я двійка мечів. По здоров'ю очі, голова, позвоночник, можливо, лікарняний. Будьте, будь ласка, уважні. Це взагалі-то карта «я не можу, я не бачу, я не можу взаємодіяти». От розумієте, весь тиждень от така нитка, це можливо, я когось просто зловила. У мене є знайомі стрільці, дай Бог, щоб це не справдилося, і це програлося, як вдарилося мізинчиком, або там щось пішло не так, не прийшов товар, і я не змогла зробити нові часи, новий годинник. Розумієте, що я не встигла, або я не зробила, от я думаю, як його зробити. Бо було дуже важко, або велика вологість, я не можу зробити цей годинник. Оце теж я не можу зробити годинник із епоксидної смоли, бачите? Бо, наприклад, вологість велика, я не можу дозалити свої ось підстаканники, так? Бо бачите, що велика вологість, я не можу це доробити, але я їх скоро дороблю і буде краса. Тобто це теж вказує на те, що я аналізую, як вийти з цієї ситуації. І я поки не можу зробити. Людоньки, будьте, будь ласка, уважні, бережіть себе. Застереження. Застереження стрільці. Карта миру. Ця карта може вказувати на події у Всесвіті, якщо ви за кордоном, також на іноземців, будьте уважні з іноземцями. Якщо ви за кордоном, будьте уважні за кордоном, там теж щось може прилетіти, там може бути якісь мітинги, так, серед мирного населення, там може бути якісь западлянки з держустановами, то вони працюють, то вони не працюють, то вони ще щось. Будьте, будь ласка, уважні. Також завершення етапу. Я завершую на цьому тижні не ходити на роботу, я вже починаю ходити на роботу. Я завершую байдикувати, я виходжу на роботу. <coughs> Я вибачаюсь. Тобто, або ж це ще новини. Новини. Будь ласка, або менше слідкуйте, або більше слідкуйте. Але все одно будьте уважні. Тиждень, ну, так собі. Чесно говоря, так собі. Не до життя, як якось вам іде, як іде. Дивимося пораду на Таро Янголів.
Карта закоханих, інтимні відносини, гарне здоров'я, тщательно взвішувати свої рішення. Карта вибору. Союз комунікації, я обираю, чи працювати, не працювати, йти, не йти, виходити на вулицю, не виходити, їхати на відпочинок або ні. Я приймаю рішення взагалі приймати мені це замовлення або не приймати. На цьому тижні ви повинні обрати. І як ви оберете, отак, як корабель ви назовете, так він і попливе, знаєте? От вам треба обрати назву цього корабля. І як ви його оберете, отак, бо взагалі по картам, якщо ми робимо велику проблему, аналізуємо, вона може вилитися в якусь маленьку проблему. Ну, тобто для когось маленька проблема – це маленька, а для когось маленька проблема – це все вже, конець світу. Якщо ви оцього слона зробите маленьку мураху, то тоді вам просто треба обрати ваше відношення і ставлення до цієї проблеми, і так от потім у вас піде оце життя. Я не розумію, бо стрільці взагалі-то не такі сильні, класні, дружні і завжди енергійні. На цьому тижні мені трішечки щось смутіло мене. Але давайте все ж таки, стрільці, від вас лайк, коментар, а від мене відповідь на ваше бажання, наскільки воно здійснене. Четвірка жезлів. Ваше бажання обов'язково здійсниться. Це карта відпочинку, все, що пов'язане з відпочинком, з поїздкою, зустріччю, зі святом якимось, з подарунками. Оце бажання в першу чергу обов'язково здійсниться. Класна карта, можна і відпочити, і заробити, і з друзями побачитися, і отримати кучу-кучу позитиву. З чим я вас і поздравляю. Я вам дякую. Ми переходимо до козерогів. Козероги, доброго дня. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. І поки ви загадуєте бажання, ставите мені лайки, не мені, а цьому відео, я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Королева жезлів – це така владна дама, або це багато кооперацій, комунікацій з операцій, в смислі, я спілкуюся з органами влади, з адміністрацією, райисполком, горисполком, я не знаю, укрисполком, <laughs> якщо таке є, якісь підписання і документи, і щось порішати, і щось привести. Тобто така офіційний тиждень. От я займаюся, скоріш за все, роботою, багато роботи, якісь папери, якісь підписання, знаєте, як ото, може, десь і до нотаріуса. Ну, це не карта така, не про законність, але це про адміністрації. Оце туди треба буде, можливо, побігати. Дивимося роботу, козероги, робота, колесниця. Я постійно відрядження, кудись поїхати, послали в цю адміністрацію щось порішати, щось вирішити, щось домовлятися. Ви вийдете з цієї ситуації переможцем. Але ось ця бігатня і їзданина, вона буде обов'язково. Ну, з чим я вас і поздоровляю. Рух – це життя.
А нам зараз треба. Дуже-дуже треба. І жити, і рухатися. Дивимося фінанси, козороги фінанси. Четвірка пентаклів. Надходження, якщо і будуть невеликі, ви будете намагатися їх зберегти, накопичити для чогось далі іншого, для масштабнішої якоїсь покупки. Поки ви намагаєтеся економити, не розтрачуватися лишній раз. Дивимося стосунки, хто в парі козероги, стосунки, смерть. Карта смерті каже про трансформацію. От зараз було погано-погано, чорна полоса раз переключилася, зараз вже хороша. Або навпаки була хороша полоса, все, і тут з бухти-барахти, добрий вечір, я диспетчер. Я прийшов, закатив скандал. Чого закатил? Зачем закатил? Ну, от просто потому, що зв'язки так сошлись. Розумієте, бувають такі моменти, коли ось така резка зміна ситуації. Або це як наслідки якихось дій, подій, розмов. Тобто ти мене вже достав і все, от я руба. Тобто, ви розумієте, карта смерті – це різке і швидке, ось таке з ног на голову. Ситуація перевертається. Я не знаю, з чим пов'язано, можете написати мені в коментарях, але все ж таки. Хто в пошуку, чи є надія? Є надія познайомитися з новою людиною, і це може або до вас прийдуть на роботу, як до майстра, і там ви познайомитеся з новою людиною, і потім вже будуть якісь відношення. Я не кажу любовні, але стосунки можуть дружні, може щось перероставши, можна вяло плаваюче, але все ж таки якась комунікація буде. Або ви прийдете, звернетеся до цієї людини, можливо, це там відремонтувати годинник, або навіть касир в супермаркеті, або там грузчики, вантажники, або установка дверей, або, я не знаю, якісь ремонтні бригади. Тобто це спеціаліст своєї справи, ви звертаєтеся і так ви знайомитеся. Добре, йдемо далі. Здоров'я, козероги, здоров'я, дев'ятка жезлів. Десь ми відсторонені, можливо, лікарняний, можливо, ви візьмете себе собі просто один деньок на перепочить або неповний робочий день, бо ця карта вказує за те, що ви насторожені, десь ось-ось ви почуваєте, що щось заболить, і ви вже починаєте напрягатися. Також можуть боліти голова, мігрені, щось пов'язане зі спиною, з вашим, боже, як буде позвоночник на українському? Хребтом. З вашим хребтом, то будьте, будь ласка, уважні. Руки, ноги, це все в нас пов'язане і голова. А вже ж голова. Далі дивимося застереження, козероги застереження. Трійка пентаклі. Будьте уважні, з ким ви комунікуєте, кому ви довіряєте. Не завжди цей партнер або ваш співробітник, або оця при владі, адміністрація, до кого ви звертаєтеся, вам пообіцяють, а потім Ви довіритеся, що да, не зараз, завтра я все зроблю, іди відпочивай. Не довіряйте. От не довіряйте іншим людям. Полагайтеся тільки на себе, на те, що ви робите, і якщо ви робите, то здесь і сейчас, зараз і тут. Бо завтра людина може забути, людина може відволіктися. Десь там у кожного свої проблеми. Ви понадієтеся, вас підставлять, навіть не бажаючи того. Тож, будьте уважні, хто з вами поруч, друзі, сусіди, партнери, діти, я не знаю, з ким ви комунікуєте. Не те, що не довіряйте, не надійтеся. Багато не спихуйте свої проблеми на іншу людину, бо вона може просто фізично забути. Як це? Так, правильно сказала? Фізично можна забути? <laughs> Ну, вона просто забуде, а вам буде неприємно або проблема. Ну, на що воно треба? Дивимося пораду на Таро Янголів. Порада: двійка чаш, отношения, которые станут ближе, прощение, положительное разрешение конфликта. Якщо були конфлікти, то це все вирішиться однозначно. Це карта комунікації, партнерства, союзу, ми разом, ми щось робимо. Кубки – це завжди про відношення, про почуття, про приємні почуття. Тобто ось ця комунікація, вона обов'язково буде. Якщо була сварка, буде пробачення і все знову ось у вас по відносинам. Так, якщо була сварка там якась, це все вирішиться і це вже дуже-дуже гарно. Давайте, козероги, згадуйте, будь ласка, своє бажання. Я дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. А ви не забувайте мені поставити лайк і в коментарях залишити якісь смайлики. Дуже вам вдячна. Король мечів, ваше бажання обов'язково здійсниться, все, що пов'язане з партнером, з якоюсь комунікацією, з роботою, з якимись планами на роботу, я не знаю, купити дрон, задонатити на ЗСУ, оце все щось таке з владною, купити чоловіку або сину, або брату, там спорядження військове, все, що пов'язане з війною, все обов'язково здійсниться. І взагалі там, де треба просто діяти, отак от, да, я хочу, але там потрібна дія, не так гроші, як дія. Ось це, от я хочу вирішити цю проблему, якось у вас от є бажання вирішити цю проблему, там і грошей не треба, просто не треба домовитися. Оце бажання теж обов'язково здійсниться. Ну що ж, любі друзі, козероги, я вам дякую, ми переходимо до водоліїв. Водолії, доброго дня, загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Також нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. І поки ви загадуєте, я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Багато роботи, багато комунікацій, багато думок, поїздок, дій, все пов'язане з роботою. До вас будуть звертатися, вас будуть Рекламувати, пропонувати як майстра. Тобто ви на цьому тижні, от робота, да, як майстер будете прямо на висоті, на розхват, як то кажуть. Дивимося роботу, робота, <laughs> семірка пентаклів. Робота кожен день монотонна, навіть, можливо, якщо ви не хочете і хочете вже десь відпочити, бо ви вже запрацювалися, вас все одно будуть приходити нові-нові люди і знову просити вас щось зробити і щось допомогти, тобто зробити гроші. Це монотонна робота. Але це ще й збір урожаю. Знаєте, як я трактую цю карту? Не як збір урожаю, а те, що раніше я працюю на ім'я, а потім ім'я працює на мене. І ось ви працювали на ім'я, а тут ви вже майстер, і тут ім'я працює на вас, і тобто, ну все, вам вже нічого робити не треба. До вас люди просто йдуть, бо знають, що ви дійсно майстер. В роботі класна карта, але буде трошки забагато. Добре, дивимося фінанси, карта Верховного Жреця. Я думаю, з миру по нитки і взагалі гроші повинні бути. І, можливо, це гроші саме за вашу працю, можливо, дайте майстер-клас, от гроші за щось це. І соціальні виплати, бо це Верховний Жрець, це карта соціуму все ж таки. Так, гроші повинні бути. Так, стосунки для тих, хто в парі, трійка жезлів, завершення етапу, можливо, завершення, що ми живемо тут, або спимо в коридорі, або завершення, що ми спимо на старій кроваті, або завершення наших сварок, або ж завершення нашого союзу. Розумієте, карта багатогранна. От вона скаже мені про завершення, вам треба оцінити, куди вам рухатися далі, перед вами чотири сторони. Ну це так все так от багато. Карта багатогранна, до кожного підійде щось своє. І в яку сторону починать рухатися, щоб вам пояснити, я не знаю. Якщо ви сумніваєтеся, не знаєте, гайда до мене. Якась консультація, все розберемо. А взагалі-то карта завершення етапу старого, ми рухаємося вперед. Можливо, це не одруження. От ми прожили 5 років і наступив шостий. Можливо, у нас годовщина. Як буде годовщина на українській? Добре. Стосунки, хто в пошуку, чи є надія познайомитися. Поки на цьому тижні ви не захочете знайомитися з новими людьми для того, щоб з ними мати якісь стосунки. Бо вам вистачає тих, що у вас зараз є. У вас є знайомі, і ви поки з ними, і поки не до нових у цих реалій. Добре, дивимося здоров'я. Здоров'я, карта диявола. Будьте уважні, десь щось кольнуло, перенадлишок чогось, можливо, рідини, будьте уважні з кров'ю, гемоглобін, тиск, голова, Щось всередині, що може давати про себе знати, а може і не давати. Але воно потім як бабахне, то будьте у якісь, це не новоутворення, це, ну, опухолі, оце все, воно може розвиватися. І на цьому тижні ви про це або дізнаєтеся, або воно шибане. От щоб воно не шибануло, приділіть увагу своєму здоров'ю. Бо карта диявола – це щось скрите, щось ми не бачимо, а воно нас жере знутрі. Приділіть собі увагу. Застереження для водоліїв, застереження, семірка кубків. Приберіть надлишок ілюзій, визначтеся, що ви хочете, і рухайтеся в цьому напрямку. Якщо ви не можете рухатися в цьому напрямку, ляжте в напрямку своєї мети і просто лежіть головою вперед і дивіться хоча б на неї. Ви і те хочете, і те хочете, і те, але ви не встигаєте, або ви не знаєте потім, як оце все зібрати до кучі. Визначтеся, приберіть ілюзії і потім вже починайте діяти. Бо ви себе просто розтратите енергетичний ресурс. Де його взяти потім? В 220 пальців не запхнеш, щоб його восстановитися. Добре, дивимося Таро Янголів. Порада. Четверка чаш. Упущенные возможности, недовольство или скука. Откройте свои глаза для новых возможностей. У вас є ці можливості, якщо ви відкриєте очі і визначитеся, куди рухатися і що конкретно вам треба. Вам, ви розумієте, вам Всесвіт дає цю можливість. А от скористаєтеся ви чи ні, бо у вас очі розбігаються, ви іноді на те, що неможливість, ви думаєте, що це можливість, а це просто мильний пузир. От він лопнув і все, а вам треба визначити, де, і рухатися, бо у вас є шанс. От не упустіть його, порада, не упустіть, бо ви його вже десь упускаєте. І рухайтеся, просто рухайтеся, або просто лежіть в цьому напрямку. Можна зірочкою, <laughs> знаєте, як, щоб не прогавити шанс, момент. Добре, водолічки, згадуйте своє бажання, дістаю для вас карту, наскільки воно здійснене. Ви мені пишете коментарі, ставите лайк. Да? Принц жезлів. Бажання повинно здійснитися, можливо, не так, як ви хотіли, можливо, не в тій кількості, але все ж таки воно здійсниться. Щось пов'язане з минулим, от десь туди. Оце обов'язково такі бажання в першу чергу здійсняться. Щось пов'язане з дітьми або з минулим, або я повернуся додому, або що я вдома зроблю, те, що давно не зробив і відкладав. Оці бажання, да. Або я копив-копив і не накопив, і щось кудись витратив, а тепер я знову коплю, і ось нарешті я його куплю, то, що я хотів. Розумієте, ось такі бажання. Ну що ж, водолічки, я вам дякую, ми переходимо до рибок. Риби, я вас вітаю.
Загадуйте, будь ласка, своє бажання, в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Також, нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. І поки ви загадуєте, я дістаю карту «Енергія тижня». Енергія тижня, я задоволений собою, у мене все ок, люди пишаються мною, і мені подобається, як вони на мене реагують, як вони до мене тягнуться, як взагалі я себе почуваю в всесвіті. Добре, дивимося роботу, рибки, робота, карти випали, телефон сідає, робота. Робота, карта зірки. Або це медіа, або це якась реклама в роботі, або про вас дізнаються, можливо, з реклами. Тобто ви стаєте як... Більше людей про вас дізнаються, або це щось пов'язане з медіа, можливо, дійсно хтось по телебаченню, там в інтернеті дасть про вас рекламу. І також багато розмов, дуже багато. Це розмови, розмови. І з пусте в порожнє, і ми балакаємо, і балакаємо, але все ж таки це все буде. Дивимося фінанси, рибки, фінанси. Фінанси, Верховна Жриця. Фінанси повинні бути, але щось, якась таємниця. От бачите, повинні бути фінанси, але тайна покрита мраком. І знову старші аркани, і знову маг повинні бути. І тут якась настороженість. Або ви боїтеся, і знову трансформація, або ви боїтеся, як будуть надходити ці виплати, або ви чекаєте, не можете дочекатися, або ж ви переживаєте, як вони до вас дійдуть, і ви оце трошки напружені. Ну таке, повинні бути, луна, незрозуміло, чи будуть, чи не будуть. Ви чекаєте, ви чекаєте надходжень, чекайте. Ітог будуть. Фух, попустіла. Стосунки хто в парі, рибки. Королева жезлів. Можливі конфлікти, можливі якісь сварки, можливо, десь там трошки незадоволення, можливо, це незадоволення ви будете тримати в собі, але це будуть конфлікти. Щось вас не задовольняє, як вас повчають, або ви повчаєте, щось таке. Але це все можна вирішити, бачите, ось просто попити чайку на кухні, просто побалакати, або просто подивитися фільм з лимонадиком. Дивимося, хто в парі, чи є можливість. Паж мечів, є можливість познайомитися з новою людиною, вона може бути молодша за вас, або ж ви молодша за неї. І поки такі слабенькі, але так спробувати, от щось спробувати, ось такий шанс є. Давайте дивитися здоров'я, рибки, здоров'я, п'ятірка пентаклів. Не вистачає вам ресурсу, енергії, я не знаю. Будьте уважні, ноги, руки, переломи, голова, перемерзання, десь вітер, кондиціонер, вентилятор. Будьте, будь ласка, з цим всім уважні. Але по п'ятірці пентаклів не вистачає ресурсу, не витягує організм, десь ви себе перенапрягли.
Бачите, надлишок рідини ще може бути. Будьте уважні. Застереження для рибок, застереження, застереження, <laughs> застереження. Якщо будете на якомусь святі або просто там щось готувати вдома, не переусердствуйте, а особливо з рідиною, бо це може дати і на нирки проблеми, і взагалі-то багато жидкості, лімфосистема на вас разопре, вас, нас разопре, як воздушный шарик, будете взлітати потім. І застереження, надлишок рідина, і тут не вистачає ресурсу, будьте уважні, особливо з рідиною. Можливо, хтось приймає ліки, теж будьте, будь ласка, уважні, щоб не було надлишку, або там не додали, або передали якусь дозу, там треба пів таблеточки, а ви цілу лупашили. Будьте уважні. Порада Таро Янголів. Порада, порада, порада. П'ятірка чаш. Вещи будут не такими, как вы надеялись, что упущено, того не воротись. Якісь втрати у вас на цьому тижні. І якщо у вас є ці втрати, то, будь ласка, не треба за них переживати. Відпустіть, хай воно йде, якісь сварки, вже почали сваритися, вже як іде, як є. Просто починайте рухатися до нового. Не треба переживати і хвататися за старе. Якщо порвалася ваша футболка, викиньте її з чистою совістю, йдіть, купуйте нову. А що робить? Життя таке. Не переживайте, не накручуйте себе, займайтеся своїми справами. Оце все, що приходить і уходить. Якщо це людина, можливо, вона вас просто недостойна. Нащо вам жити з тою людиною, яка постійно вас гнобить? Якщо це є щось матеріальне, то, ну, любі друзі, або без нього можна, або йдіть купіть нове. Не треба убиватися, як будто це там. Якщо це втрата людини дійсно, то це важко. Це можна попереживати. Але і в цьому випадку ти нічого не зробиш. Абсолютно. Ти просто будеш стояти як дурачок і розуміти, наскільки ти букашка у цьому всесвіті. Добре, рибки, згадуйте, будь ласка, своє бажання. Дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Карта відлюдника. Ну, старший аркан типа да. Но це карта відлюдника, типа ні. Якщо ви хотіли щось особисто собі, для свого навчання, для свого розуму, для підвищення кваліфікації, це бажання здійсниться. Якщо щось інше, я гадаю, ні, не на цьому тижні. Бо карта відлюдника, вона все ж таки я на самоті, це по-перше. По-друге, я аналізую, що мені більше треба, чи да, чи ні, чи кукареку, розумієте? І якщо це не те, що вам необхідно, як повітря нам кожної секунди треба дишати, як вода нам дуже потрібна. Якщо це надлишок, не для відлюдника, скоріш за все, ні.
Але все ж таки, все, що пов'язано з навчанням, з розумом, ретрити, майстер-класи, оце все бажання здійсниться. Ну що ж, любі рибки, я вам дуже дякую. І взагалі я дякую всім знакам зодіака за те, що ви підписані на мій канал, за те, що ви дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Кажу вам мирного і тихого тижня. До наступної неділі. Па-па!